За прогнозами синоптиків, спекотна погода триматиметься увесь наступний тиждень. У зв'язку з цим працівники Бучанського районного управління Де Ес Ен Ес провели профілактичний рейд для запобігання нещасних випадків на водоймах.
На території Київської області спостерігається негативна тенденція збільшення кількості нещасних випадків саме на воді. В цьому році вже загинуло п'ятдесят одна людина, з них п'ятеро дітей.
Найчастіше такі випадки трапляються саме через незнання або порушення базових правил безпеки.
Все ж таки, перше, що ми хочемо застерегти громадян, це не пускати дітей самостійно відпочивати на водних об'єктах. Якщо вони вирішать покупатись, то лише під наглядом дорослих, щоб хтось міг бути поруч, дивитися, встановити контроль за ними і надати домедичну допомогу. Звісно, алкоголь і вода – це несумісні речі. Ми застерігаємо громадян не вживати спиртні напої під час того, як вони занурюються в воду. Також хочемо сказати, якщо діти купаються і не вміють плавати, слід застосовувати певні плавзасоби. Це рятувальні круги, це рятувальні жилети, жилети, в яких дітки будуть собі вже спокійніше, комфортніше почувати себе в воді.
Крім того, Іван наголошує на тому, що на період дії воєнного стану діє заборона купання, адже на дні водойм можуть бути і вибухонебезпечні предмети.
На жаль, в Бучанському районі досі діє заборона визначена, немає саме визначених місць, пристосованих для купання. Всі вони є стихійні, і люди в них купаються. На жаль, це все пов'язано з тим, що є певна небезпека знаходження вибухонебезпечних предметів на дні водойм.
Дотримання правил безпеки на водоймах – це відповідальність кожного. Це не лише захищає ваше життя та здоров'я, але й забезпечує спокійний відпочинок для усіх присутніх. Тож відпочивайте з задоволенням, а головне – з дотриманням правил.